Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім, над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона, як добірне зерно.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Вона, як ніжна пісня, колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Розвівайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися жито в полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна.